Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, а вчора, четвертого жовтня, засоби масової інформації написали про те, що Зеленський приїхав на Сумщину, зустрівся із українськими військовими, які воюють в Курській області Російської Федерації, а також провів ставку головнокомандувача в Сумській, о, в Сумському регіоні. У цьому контексті я хотів би поговорити саме про проведення ставки. Наскільки я підрахував, зараз до складу ставки Верховного головнокомандувача входить чотирнадцять осіб. Серед них це голова Офісу президента Єрмак, не розумію, що там робить ця людина, міністр внутрішніх справ, міністр закордонних справ, секретар Ради національної безпеки, прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, голова зовнішньої розвідки, головна, голова управління розвідки і так далі, і так далі. Тобто чотирнадцять осіб. На ставці обговорювалося нібито питання протиповітряної оборони. І ми бачимо, що замість того, щоб ухвалювати важливі рішення під час війни, Зеленський все перетворює у дешевий піар і пропаганду своєї особистості, імітацію діяльності, тому що я називаю його президентом імітацією. Ну, а з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року я вважаю, що він займає посаду незаконно. Чому? От уявіть собі, ці чотирнадцять осіб мають помічників, мають свою команду, мають охорону, мають транспорт, і їх всіх потрібно було доставити в Сумський регіон. Виявляєте, які кошти витратила держава. Крім того, їх всіх зібрали в одному місці. Тобто Зеленський чомусь не боявся, що туди прилетить Іскандер, тому що приховати пересування такої кількості техніки, людей і ресурсів <clears throat> і підготовку такого роду засідання було неможливо. Отже, росіяни знали про те, що ставка буде проводитися саме там. І Зеленський чомусь не боявся про те, що туди прилетить ракета, і фактично вона могла би знищити все військово-політичне керівництво України за одним разом. І це друге. Третє – це які такі важливі питання обговорювалися, що людей потрібно було відривати там від їхніх безпосередніх обов'язків, адже туди доїхати, потім доїхати назад. Це вони витратили день, а то й більше, для того, щоб забезпечити логістику на це засідання ставки, заради того, щоб Зеленський пропіарився п'ять хвилин на цьому, на цьому заході. Більше того, ну, ті люди, які дивилися відео, тому що я не дивився відео, вважають, що воно взагалі зняте було в студії, а не в Сумському регіоні. Тоді це ще одне питання, що знову українців годують брехнею, суцільною брехнею заради чистого піару. І Це дуже сумно про те, що люди не мислять, не міркують раціонально, що такого роду заходи, вони свідчать про те, що з таким керівництвом перемогти неможливо, тому що воно піклується виключно про свій піар, виключно про пропагандистську частину своєї діяльності і взагалі ігнорує раціональне зерно і е, ігнорує потреби, заради яких ці органи створюються. Тому це дуже сумно, що досі Зеленський не зробив, а я переконаний, вже і не зробить будь-яких висновків і не змінить свого підходу до вирішення питань, як і його команда, тому що команда робить керівника, а керівник підбирає під себе команду. І не змінить свого підходу до своїх дій і способів взаємодії з українцями під час війни. Слава Україні!